Скільки, скільки? Майже 2 цілих дня мене був включений комп'ютер. Якщо мама побачить квитанції за світло, то ви вже більше не почуєте цей голосок. І попередня серія завершилась капітуляцією України. Ну бо тут такий один розумашка сидить за комп'ютером, навіть не знаю, хто це. І що нам залишається зробити правильно, тільки покликати всіх наших союзників до війни і сподіватися, що вони нас врятують. Ну, як ви бачите, всіма нашими союзничками ми прориваємось дуже швидко і звільняємо всю Україну. Бо Радянський Союз не встигає навіть шапками закидати нас. Також вирішую кинути в бій не до кінця обучені дивізії, тому що хочеться хоча б якусь участь прийняти в цій війні. І може скажете, що я придурок, але Москву маю захопити я. І ось давайте, давайте. Yes! 23 вересня 1940 року пала Москва. І все ж таки, який кайф бити Радянський Союз. Я просто не можу, це реально одне з найкращих відчуттів. Боже, ми вже майже Радянський Союз захопили, вони пишуть: Soviet Union хоче Бессарабію. Ну ти що вообще? Так, 14 листопада, 15 листопада. Так, давай, давай. Я взяв Сталінград. Я взяв Москву і взяв Сталінград. Ось хто MVP. У мене тіма просто даунів. Подивіться, 5%, але це я таке зробив, ну, просто в історії я своє ім'я записав. Вони все одно що зробили. Ура! Здався! Здався радянський цей Soviet Union, неправильно сказав. Ми маємо аж 191 очко. Угу. Коротше, ось завершилася війна і приблизно ось так виглядає Україна тепер. Тут трошки, тут, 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 тут. Ну, я брав найродючіші землі, щоб там були найбільше корисних копалин. Russian Empire, подивіться. Russian Empire. Ха-ха-ха. В 44-му році ми вже воюємо також з Турцією. Як бачите, на Африканському фронті в нас не дуже справи йдуть. В принципі, тут Британія і вільна Франція домінують. Як бачите, на Західному фронті також нічого не змінилось. Ми не можемо висадитись на їхню територію, вони не можуть на нашу територію висадитись. Тому чекаємо, поки щось прорве. Щоб ви розуміли, опівдні 21 серпня 1959 року Україна вперше застосовує ядерну зброю в Афганістані. Бо тут, як бачите, стоять просто і всі вмирають самі від себе. Тому кидаємо, ну, от сюди давайте кинемо. І, бля, як я його приблизив саме в цей момент. Ну просто Unreal. Ну і давайте розкажу, що відбувається в світі. Я хотів взагалі підключитися в 60-му році, але давайте зараз розкажу. Тут безкінечні висадки, ми не можемо ніяк закріпитися на території Сполучених Штатів. Тут ніби висадились, але інфраструктура погана, вони накидали 30 дивізій і вони стоять просто мруть ні вперед, ні назад. Тут в Майамі біля Чіф Кіфа висадились, але таких же висадок було штук 100. Тут в Мексиці так само воюємо вже років 5, напевно.
Тут так само, просто стоїмо на місці в цій Бразилії, нічого не можемо зробити. А в Україні тим часом відбувається велике будівництво. Вже забудував всю територію просто на фули укріпленнями 10 з 10, зараз будуються ПВОшки. А в Житомирі побудував ядерний реактор, ну я думаю, житомирянам від цього гірше не стало. А, ну і що взагалі по втратах? Як бачите, ми на 43% перемагаємо, по втратах в нас 50 мільйонів, а тут 51 мільйон. А зустрінемось з вами вже в 70-му році, якщо, звісно ж, нічого цікавого не відбудеться. Ой-ой-ой, як смачно, як смачно прилітає. І тільки в 65-му році вдалося здолати цю Америку. Плюс, так як я Розумаха, забираю області з найбільшою кількістю корисних копалин. Екстрене включення. 3 листопада 1983 року почалась громадянська війна в Третьому рейхі. Я не знаю, хто це, здається, комуністи. Так, це комуністи почали війну, я не знаю чому. Можливо, тому що в них стабільність нуль, але я думаю, тут шансів небагато, бо як бачите, 1600 фабрик, 374 дивізії, 2 мільйони людей. Просто як лагає все, це просто нереально. А в Україні станом на 1983 рік, як бачите, 225 дивізій, 4 мільйона військових і 379 фабрик. А, ну і 353 ядерних бомби. Хлопці, і не дай Бог, хтось з вас не підпишеться і не поставить лайк. Бо я після запису цього відео можу не вижити, ви розумієте це? Зараз кінець місяця і приходять квитанції. І якщо мама побачить, скільки я накачав світла за весь цей час, ну, шанси на виживання дуже маленькі, я вам скажу. Як після такого взрива десь приблизно. Ну, як бачите, війна закінчилась за 20 днів. На дворі 1990 рік, і я вирішую трошки допомогти, бо, як ви бачите, нічого не змінюється, все стоїть на своєму місці. Плани трішечки змінились, і я вирішив розпочати цивільні війни в Німеччині, Італії і Франції, можливо, навіть в Японії розпочну. І так як всі ті комуністичні повстання не призвели ні до чого, я переключився, як ви бачите, на Німеччину і думаю розпочати війну проти Італії. І подивимось, хто виграє. А Україна буде у нас нейтральною країною, будемо просто спостерігати, як будуть розвиватися події. І потім вже з переможцем будемо воювати ми. І подивимося, що відбудеться аж до 2024 року. А ось же війна Третього рейху проти Італії почалась. Не знаю, як так. Тут, до речі, таке цікаве сповіщення прийшло. Ми можемо стати лідером нашої фракції через те, що ми зараз сильніші, ніж Третій рейх. Не пройшло й півроку, як Італія зі всіма своїми маріонетками майже здалася. Бо, як бачите, 6 мільйонів втрат, 4,5 майже в Італії. І чесно, я думав, буде набагато складніше. Але, як завжди, Третій рейх просто взяв, закидав бомбами ядерними і все. Італія нічого не змогла зробити, навіть попри те, що тут було приблизно 1500 дивізій на початок в Італії, а в нас там 2000, ну ще мінус мої відніміть.
Та й рівність, в принципі, виходить. Тому мотаємо до 2000 року і подивимося, що відбудеться за цей час. Ну як мотаємо? Рухається воно не дуже швидко, якщо чесно. Ой, як туго йде, і ой, як туго йде після 90 року, ви собі просто не уявляєте. Це зараз ще більш-менш, а воно тако буває стопається і просто 10 хвилин десь стоїть, нічого не відбувається. Це просто unreal. І що я там казав? Нападу на Третій рейх у 2024-му? Так України вже нема в 2024-му. Ось і дожились ми з вами, хлопчики і дівчатка. Окей, давайте подивимось, скільки годин IRL я награв в цю гру. Скільки, скільки? Майже 2 цілих дня мене був включений комп'ютер. Якщо мама побачить квитанції за світло, то ви вже більше не почуєте цей голосок.